Ось бачите, як виглядає в нас вже Red Start. Вже такі непогані кавунчики. Я б сказав би, тут вони найбільше. Далі в нас тут Авалон, ось теж чудовий сорт. Вже має такий розмір. За, за цей день, що ми не були на кавунах, е, помітно, що вудина трошки розплилася вже. Можливо, що вже трошки зілля піднялось, тоді так і здається, що воно поле так позеленіло. Але е, трошки і поплилась вудина. Так як ми дали трошки азоту, це е, дуканіт, це є кальциніт, кальцієва селітра, там е, вміст є азоту. Ось. Зараз проходимо по всій ділянці і наглядаємо, чи не розповсюджується наша хвороба. Так як була обробка у нас у понеділок, сьогодні у нас субота. Ось. Наглядаємо, дивимося, щось помітимо, будемо проводити ще обробку квадрисом. Можна помітити, що ось ми бачимо, сонечко лазить. Це дуже добре, коли його є багато на кавуну, воно поїдає трипсу, поїдає кліщів якісь, ну, різних шкідників. Ось. То ми зараз проходимо, бачимо, десь у нас шипить капельна стрічка. А, десь тут на з'єднанні погано, напевно, затягнув. Зараз поставлю на паузу і перетягну її. Ось така ситуація вийшла. Бачите, тут соєдинитель, а тут не знаю, чи знов щось прогризло, чи то вже десь самостійно воно. Йдемо зараз по цій соєдинителі. Ні, йдемо зараз по ножика, одріжемо і перекрутимо. Ось бачите, який у нас вже є Red Star. Такий непоганий. Хотів зараз вам показати нашу новинку. Зараз дійдемо до її. Мені самому цікаво побачити, як вона розвивається.
Такі у нас чудні є кавунчики. Ось бачите. Сьогодні будуть на ринку у нас ось такі кавунчики. Е, я за цей час на базарі таких ніколи не помічав, щоб вони продавали. Ну, у нас, у нас будуть. Так, ну ніби кавунчик непогано. Бачу, вудинка така стала бодрая. Піднялась ось вгору, як можна подивитися, бачите. Да. Кальциніт своє зробив. Ось бачите, який вже кавун. Просто супер. Просто супер. Ми зробили тільки одну підживу сульфат калію. Ось, я думаю, що сьогодні ми проливаємо чистою водою. Через день, завтра у нас неділя, а в понеділок вже будемо вносити знов сульфат калію для їх, щоб вони набиралися цукрів. Ось можна бачити, який кавунчик. Ну, шикарний, правда? Ну, шкода, що вони великі не ростуть. Вони ростуть, напевно, десь до чотирьох, двох-трьох кілограмів, так як мені говорили. Ну, це шуга Єлло чи як. Я навіть і не пам'ятаю, як їхню назву. Але цікавий, цікавий такий сорт. Верніше гібрид. Бачите, тут так гарненько все порозпліталося, плюс ця фішка. Ось. Тут у нас бачимо кавунчик який. Ростуть покрошки, знаєте, ось ці теж непогані. Я думав, що вони будуть якісь менші по розміру. Але, як бачите, непогані. Так. Ну, а тут у нас, що у нас? Тут у нас, тут у нас йде фарао. Так? Але щось на фарао цей кавун не виглядає. Напевне, тут трошки були інші насадження талісмана, бо вони ці йдуть круглі. Фарао трошки буде, а ось, бачите вже. З цього радка вже і фарао йде. Бо фарао зразу видно, воно ось таке довге.
Да. Це ще у нас. Ну, тут десь Red Star попався. Бувало таке, що е, кавунчики не прийнялися в нас, і ми вже були змушені висаджувати по тих радках, де інший там гібрид, то ми вже садили другий. Ось. Ну а фарао, я вам скажу так, його небагато. Ну, так як говорилося, десь зав'язується один, два на одному, на одному корчикові та і все. Ось тут ще в нас іде два рядки фарао. Далі в нас іде чотири рядки талісмана. Зараз йдемо на талісман. Ось бачимо, це наш талісман. Тут якось талісманчик у нас так слабенько, вудина в нього, я б сказав би, пішла. І тут вона в нас чомусь е, боліла, захворіла ось. Де то я вам зараз покажу. Ось, бачите. Ну, ніби я обробив, але все рівно я бачу, бачите, йде аж не туди, до тих листочків. Ну, по-любому ще потрібно провести обробку. Це однозначно. Ось бачите, борошниста роса. Ось такий світлий нальот білий. Потрібно буде ще провести обробочку фунгіцидною. Так як ще до збору врожаю нам далеко, потрібно захистити, щоб це все, от бачите, не, не розходилося повністю по нашому кавунові. Ось. Як бачите, тут бджолочки летають, ще запилюють, ще в'яжуться якісь там кавунчики у нас. Ось бачите, такі маленькі є. Ну, перша зав'язь зав'язалась так. Можна бачити ось. Такі хороші кавунчики. Талісман він теж в'яжеться. Е, небагато його в'яжеться. Два, один. Тут у нас йде продюсер сорт. Продюсера ми посадили один рядок. Але дивіться, він так гарно порозплітався. Ось. І я б сказав би, що він такий стійкий до хвороби. Оце простий сорт. І там е, насіння ми купували десь пів кілограма.
Чи ні, не пів кілограма. Напевне, сто грам, шістсот гривень. Ну, знаєте, там насінин, може на, на гектар. Ми вже його висаджуємо два роки. От нам хватило тієї пачечки на два роки. Ну, ми не побагато там його садили. От цього року ми посадили його на розсаду десь до тисячі, тисячу десь чотириста, ну десь півтора тисячі ми посадили. Ось. То ми трошки тут посадили одного рядка, а ту розсаду ми продали. Деяку продали, деяку потім ще насадження робили, бо ці гібриди не поприймалися, то ми робили насадження цим сортом. Але я вам скажу, дивіться, е, він дуже солодкий, цей кавун. От нам ця пачка, цей продюсер дуже попалась класна. Ми той рік її посадили, кавуни йдуть розові. Ну такі солодкі були, що ну, вони чуть пізноваті. І знаєте, що від великого і до малого кавун не відрізнявся по смакові. І вони довго на полі лежали. Вже ми коли зачистку робили поля, то в цих зіллях в удині знаходили їх. Знаєте, вони були одинакові. Все, вже давним-давно ми врожай забрали. Ось, а там десь в зілля він переховався, то такі, ну, кавунчики непогані ми ще знаходили. І знаєте, вони були геть одинакові. Е, не переспівші, не що, солодкі. І що, що мене само здивувало, що вони як великі, як маленькі, е, на смак одинакові. Тому що є такі гібриди, що чуть менше він може бути, е, може бути на смак не такий, як більший. Більший буде солідший. Бувають такі гібриди. Тому що як вони перший зав'язь, вона зав'язується і вона вибирає більш цукрів з ґрунту. А вже там якась там тут третя, друга зав'язь може бути чуть відрізнятися. Ну, все залежить від того, як е, проходить піджива. Ось так, друзі, так ми пройшлись по наших кавунах. Ось бачите, це у нас талісман. Є такі талісманчики, в неї густо, але є. Я думаю, ще трошки підростуть. Ось бачимо, що ж то ще ж. Ще ж він виросте. І ось.
Ще вони підростуть і буде все чудово. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Хто проживає десь тут по місцевості, контакти є, дзвоніть. Доставимо вам кавунчик до вашого магазину, до вашого там села. Кавунчик вирощуємо вже ми третій рік. Минулого року у нас були чудові кавуни. Дасть Бог, будуть і цього року. Так що підписуємось, друзі, на канал, ставимо лайк, коментуємо. Всім дякую за увагу.